Вітаю! Сьогодні вісімнадцяте червня двадцять п'ятого року. Ось подивіться, як мою троянду Глорія Дей з'їли бронзівки. У мене такого ніколи не було, щоб так вони з'їдали мої троянди. Були окремі жуки, але щоб таке, це перший раз. І та я дивлюся, там і молоденьку першорічку Айсфогель, і Клод Брасер, і ще якісь троянди. І ось що, що це робить? Я навіть гадки не маю. Якщо потравить сильним ядом якимось, це ж бджілки всі загинуть, бджілкам ось потравлю. Може, хто знає, що робити в таких випадках. Я не знала, що це точно, але у Гугла спитала, це бронзівка золотиста. Вони і не кусаються, ну ось таке. Ну ж та вже поздно пить боржомі. Що тут таке? Може, хто знає, як з цим, напишіть, будь ласка. Дякую за перегляд.